Привіт, дівчата! Сьогодні ми з вами поринемо у світ шкіряних курток та косух. Ми розглянемо різні моделі від класичних до суперсміливих та авангардних. Ну і почнемо, звичайно, з класичної шкіряної куртки в чорному кольорі. Приталена модель, вона більш жіночна, звичайно, ну просто класична шкіряна куртка, яка підійде абсолютно під все, під будь-який настрій, під абсолютно будь-який образ, і в чорній натуральній класній шкірі, яка м'яка, не тверда, все сидить ідеально по плечах, вона не об'ємна, не оверсайзна, вона сідає просто ідеально, якщо, звичайно, це ваш розмір. Ну і якщо її застібнути, то це буде взагалі дуже класна приталена модель. Виглядає просто супер по класичному. Така має бути, в принципі, у кожної, це 100%. Бо вона дійсно під все, на кожен день, дуже вдала модель. Ось така у нас є в чорному кольорі і є ще в пудровому кольорі. Наступна модель шкіряної куртки, косухи, навіть більше я б сказала, це, звичайно, що оверсайз. Вона також в класичному чорному кольорі, натуральна шкіра, дуже якісна, така шкіра зерниста, не гладенька. Якщо в класичній моделі вона у нас була гладенька шкіра, тут у нас вона така зерниста, проте вона м'яка. Тут вже метал у нас виділяється, він срібний, так, блистить. І це такий більш сміливий, звичайно, варіант. Проте в такому чорному класичному кольорі виглядає достатньо стримано. Хоча це оверсайз, така вже косуха, вона додає більше сміливості, цікавості вашим образом. Така також має бути курточка, вона може бути абсолютно в різних кольорах, не тільки в чорному, але оверсайз зараз абсолютно в моді, абсолютний тренд, тому оверсайзна куртка має бути 100%. Тому що класика приталена, вона все-таки, ну, хочеться її іноді замінити більш вільним, легким оверсайзом. Кольорові шкіряні куртки-косухи, вони одразу стають найбільшим акцентом у вашому образі. Це може бути молочна, біла шкіра, червона, синя, зелена. Колір ви обираєте на свій смак, але головне правило, коли твоя косуха яскравого кольору, не чорного, то головним акцентом залишається, звичайно, вона, і інший одяг має бути нейтральним та однотонним. Це головне та просте правило. Але подивіться, як яскраво виглядає саме молочна косуха. Це у нас косухи, до речі, від бренду італійського Адамо. Вони дуже якісні та надзвичайно <laughs> класні. Однозначно тренд. Кольорові косухи – це сміливий тренд для сміливих дівчат.
Косуха зі вставками або з будь-яким декором, об'ємним, великим, щоб його було помітно. Ось такі косухи — це вибір тих, хто хоче бути завжди в центрі уваги та робити свої образи унікальними та незабутними. Здається, нібито тут нічого такого непримітного немає в цій косухі, ну, світла, ну, з перламутром. Да. Така більш класична модель, трішки приталена, по плечах гарно сідає, але якщо ми подивимось на нашу спинку, то ми побачимо ту саму вставку, яка зробить ваш образ незабутнім. Дуже гарна курточка, просто неймовірна. Здається, наче дуже <laughs> проста, хоча перламутр і світла шкіра — це вже не просто. А плюс тут дуже цікава фурнітура. Але ще й спинка, яка просто вау! Наступна модель — це вже абсолютний авангард, той самий найсміливіший варіант курточки. Її хочеться розглядати, на ній всього дуже-дуже багато, вона ще й об'ємна, в неї такий байкерський характер, але це буде дуже вау, якщо ви ось таку дуже мужню та сильну <laughs> байкерську куртку будете комбінувати та поєднувати з дуже жіночними сукнями або образами. Це просто вау, неймовірно, як гарно, ваша жіночність просто x10, та ви дуже така хрупка стаєте, та дуже жіночна. Тому дівчатам класно її можна комбінувати, не дивлячись на те, що вона така максимально смілива. Тут і розстібаються, до речі, ось так ще у нас рукава, тобто стиль по повній, ще й оверсайз. Ну що, дівчата, ось така підбірка у нас вийшла від класичних до сміливих авангардних шкіряних курток. Ви обираєте ту, яка вам подобається найбільше, яка вам ближче до вашого стилю та внутрішнього стану. Всі ці курточки ви можете придбати у нас в магазині Paradise Store. Ми знаходимося в Києві, Маркет Мол Даринок, 5-6 вхід, або, звичайно, замовити в нашому інстаграмі Paradise Store. Всіх чекаємо, робимо знижки для наших улюблених клієнтів. І всім па-па!